Провела крапельний полив і вас навчу. Під'єднати його можна напряму до скважини, як у мене, чи до бочки з водою. Вам знадобиться труба, у мене 16-мм, та бабіна крапельної стрічки, теж 16 мм. Відстань між краплями тут 20 см. Та от такі елементи. До розподільника кріплю магістральну трубу, з якої розвожу два напрямки на клумбу та на город. Спеціальним ножем для труб розрізаю трубу в потрібному мені місці, розігріваю трубу газовою горілкою, бо мені важко з'єднувати елементи силою. Такий з'єднувач поєднує магістральну трубу з крапельною стрічкою. Таким ви можете направити магістральну трубу в напрямку, що вам потрібен, таким з'єднувати три елемента труби, таким заблокувати потік води, якщо там вона вже не потрібна, таким доточити трубу, кілочком прикріпити стрічку, щоб вітер її не змістив. В кінці стрічки роблю ось таку заглушку, в кінці труби ось таку. Перед купівлею зробіть план свого городу та приблизно порахуйте всі повороти та ряди зі стрічкою. Насправді процес дуже захоплюючий, таке собі лего для дорослих, складаєш, як вважаєш за потрібне. Головне не бійтеся, а робіть, і город віддячить вам гарним урожаєм, а сад красою, на яку у вас звільниться час замість ручного поливу. Всі елементи поливу можна придбати у магазині «Екомода». Додаткові відео ще будуть у сторіс, а потім у збережених. Слідкуйте!